Уже? А що хіба всі зібралися?
Ну да, хай же ж
Романович є.
Ну, хай же ж посходяться, ще ж не всі.
Григорович є. 10 годин.
А хто должен бути?
Все.
Хто ще должен бути?
Так, добрий день всім. Земельна комісія розпочинає свою роботу. У нас небагато заяв, думаю, що ми швиденько вправимося. Ви прийшли з якимось питанням, хлопці?
Так, по поводу Івана Франка участка оренди.
Попенко.
Попенко?
Да.
Давайте розглянемо вашу заяву. Так. Заява, ви, вибачте, представтеся, хто ви, бо я вас не знаю.
Син Попенко Ніни Миколаївни. Попенко Роман Тарасович.
Зачитую заяву. На підставі статей 34, 36, 93, 123, 124, 134 Земельного кодексу України та статті 3, 6, 25 Закону України про оренду землі прошу вас надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд орієнтовною площею 20 сотих 02 гектара за адресою: Київська область, Бориспільський район, село Гнідин, вулиця Івана Франка з метою подальшої передачі такої земельної ділянки в оренду. Вид цільового призначення земельної ділянки відповідно до порядку ведення Державного земельного кадастру, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 1051 від 17 жовтня 2012 року та переліку територіальних зон груп об'єктів Державного земельного кадастру відповідно до генерального плану села Гнідин Бориспільського району, стаття 16 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та плану зонування територій, перелік дозволених та допустимих видів забудови та використання земельних ділянок в межах територіальних зон, код цільового призначення 0201, земельна ділянка для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Так. Також повідомляю вас, що обмежень у виборі місця розташування такої земельної ділянки законодавством не передбачено. Прошу вас, як суб'єкта владних повноважень, на підставі статей 25, 26, 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні організувати та забезпечити надання мені повної та всебічної інформації стосовно подальшого оформлення дозволу на розроблення проекту землеустрою для відведення в користування земельної ділянки орієнтовною площею 02 га на умовах оренди в районі провулку Івана Франка в селі Гнідин відповідно до статей 93 Закону України та статей 3 Закону України про оренду землі. У випадку відмови прошу надати повне роз'яснення щодо підстав, що перешкоджають мені в реалізації мого права на отримання в довгострокову оренду земельної ділянки 02 га згідно доданого кадастрового плану для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Я, Попенко Ніна Миколаївна, ознайомлена з приписами Закону України про захист персональних даних та добровільно даю дозвіл на обробку та використання своїх персональних даних. Напряму ми вам передати не можемо земельну ділянку в оренду, тому що це повинно проходити через аукціон.
Кого? Оце одна причина ваша, так? Да?
Да. На сьогоднішній день законодавець передбачив так.
Хорошо. Вам був запит крайній, ви на нього відповіли, там йдеться про оренду, ви дали відповідь про приватизацію. Ну, тобто ви як над дураками смієтеся, чи я не можу понять?
Чого?
Ну що чого?
Ну,
Там же чітко було написано.
ви заяву дали, так? Заяву ось дали. Я її зачитав. Я вам кажу, що передати вам, надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо оренди ми не можемо, тому що дану земель під забудову, дану земельну ділянку ми можемо в оренду передати тільки за аукціоном.
Хорошо, чого перед цим ви <clears throat> говорили, що там набережна зона 25 метрів відступить, по закону не положено.
З якою заявою ви звертаєтеся?
Там не вам вже було?
Ми зараз розглядаємо, підождіть, ми зараз розглядаємо дану заяву.
Так.
Я вам відповідь дав, чому ми не можемо.
Вона не одна, там звернень було запитів раз, два, три.
Я не пам'ятаю всіх звернень, розумієте? У мене купа заяв, і я всіх не пам'ятаю. Треба піднімати всі тоді заяви, якби ви були повідомили.
Хорошо. Це являється набережна зона?
Зараз?
Так.
Зараз ні.
О, бачите, а перед цим всі говорили, що це являється.
Анатолій Іванович, там же ми
Але.
Коли була.
включили озеро, це в розробку.
Да, я знаю, що розробили, ще просто не затверджений цей.
Не затверджено.
Да. Але там зараз розробляється.
Що розробляється? Там спокін віков не було ніякого озера.
Як це не було?
Понімаєте? Отак не було.
А що там зараз є? Підождіть.
Мар'яна покойно, знаєте, хто починав застраювати участок?
Підождіть, що там зараз є?
Що там є? Озеро, Копанка. Ну, Копанка, да.
То копанка?
То копанка.
О, а як на моє бачення, там озеро.
Ну, то на ваше бачення.
Ну,
А по
яка довжина, от які розміри тієї копанки?
факту там ніколи не було того озера. Озеро починалось навіть потічок, де карусель була, рибу ловили, якщо ви не з якого року ви в Гнідині? Ви місцеві?
Я з 87-го.
Ну, тобто там було, оттуда йшов ручайочок, зараз попід моїм участком він проходить, він вже висохший.
Я знаю. Я знаю, да.
Переходив на ту сторону дороги і як в сторону вулиці Заводської.
А ви собі не задавали питання, чому інші власники тих земельних ділянок не напроти себе не брали?
Тому що їм ніхто не давав.
Чому?
Сусіди, які йдуть після мене, вони теж не проти.
А чому? А чому їм не давали?
Тому не давали їх.
Чому?
Бо люди навіть до вас не зверталися.
Ні, люди просто розуміють, що там копанка, як ви кажете, так?
Понімаєте? Ні, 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 ні.
А по факту там озерце, невеличке озерце. Зараз
Я навожу приклад. Хорошо, якщо ви кажете, що то по-вашому природнє озеро, да?
природне, да.
Хорошо. Чого на Небесній Сотні, вулиця Нова, застроєна. Там іде річка природня із торфяників, вона впадає в Дніпро. Ну, зараз її застроїли, навіть не відступили 10 метрів від берега. Ну, чого ви допустили це?
Це де, Едуард Анатолійович?
Ну, наверное, набережная.
Кому об'ясниш? Де, ну, чого ви допустили це?
Ну, Небесної Сотні — це від першого мостика до Калинової.
Так.
Оце вулиця Небесної Сотні, це що на Луг іде, там, де проектна.
Угу. Так.
Це там, де строїв.
Ну, это набережная и проулок, проулок набережной.
Стецько Валік, може вам доповнить.
А, то провулок Набережної там.
Да.
Так Небесної Сотні чи провулок Набережної?
А, Небесной сотни от Калиновой?
Ну, воно виходить.
От Калинової ж Небесна Сотня йде.
А, нет, там.
На Луг? Це що через мостик?
Ну да, да, оце Небесної Сотні вулиця.
Да, там іде природнє джерело, яке впадає в Дніпро навіть, не то, що.
Ну, я не готовий сказати.
Ну так а як? Ну підождіть, ви ж орган, вас вибрали що, щоб ви слідкували за
Ми зараз, дивіться, ми зараз розглядаємо.
А, Небесної.
порядком.
Підождіть, Роман. Є комісія по будівництву і архітектурі. Так? І якщо там якісь є порушення, вона виїде і подивиться. Заяву.
Я вам кажу, що там є порушення. От по ваших мірках, яким ви відказували, там є порушення.
Хорошо, я вас почув.
Ну, 3 роки назад почалось там будівництво.
Ну, на вашу думку. Дивіться, на вашу думку.
Ніхто, підождіть, ніхто на це уваги не звертав, ніхто, тобто ви кажете, ми не при ділах, ми нічого не знаємо. Підождіть, без ваших підписів ніхто нічого там робити не буде.
Послухайте.
Це раз. Два. Якщо ви кажете, ви не при ділах, де хоч одне провадження на ту людину, що застроїла? Ну, яке?
Яке провадження?
Кримінальне, бля. Він загородив підход до води.
Підождіть.
Де ваша реакція на це все?
Де загорожено підход до води?
На торфяниках.
На торфяниках, на торфяниках раз.
Ну, треба виїхати туди подивитися. Ви мені зараз розказуєте, що там десь щось.
Дивіться, ну це друга, це друга геолокація.
Є ваша заява. Напишіть заяву, ми її розглянемо. Ну які проблеми?
Підождіть, як це ви?
А чого до заяви ви це не розглянули? Ви ж є же ж у нас, як ви кажете, і комісія, і все, є
Да.
Да, є комісія по благоустрою, по будівництву і архітектури.
Едуард, який знає прекрасно, де загорожено, і я минулий раз говорив, де загорожено.
Вона розгляне вашу заяву, виїде і подивиться. Якщо там є порушення,
Підождіть, ви це, виходить, должен громадянин прийти цього гнідина, сказати вам отак, отак. То на що ви тоді знаходитесь тут, я не розумію. Ви ж повинні слідкувати за порядком земельної.
за ж яким порядком земельної?
Ну як це, підождіть, застроїться, воду застроїли, раз, закрили доступ, це один. На торфяниках другий.
Якщо, підождіть, якщо там десь є якісь порушення, ми їх усунемо, так?
Хорошо.
Я не можу всього охватити і бачити, що десь хтось щось загородив.
Хорошо. Дивіться, ми теж відео записуємо, то, що ви зараз будете, ну, все, що ви скажете, щоб тоді не було такого, що ми цього не говорили, ми як ото із заявою предыдущою.
Да. А нема проблем.
Йшло вам Було про оренду, дали відповідь на приватизацію.
Що? Дивіться.
Ну, тут саму першу ви достали, прочитали.
Підождіть, я не пам'ятаю ваших попередніх заяв. Ви знаєте, змішали все.
Ви підождіть.
І берегову, і все. Ми розглядаємо вашу.
Я вам за набережну зону зараз навожу приклад.
Підождіть, підождіть, Роман. Давайте так. Давайте я говорю, ви слухайте, ви говорите, я слухаю. І не треба тут базар устраювати. Ви принесли заяву, ми її розглядаємо. Я вам дав чітку відповідь, чому ми не можемо.
Хорошо, да. А я тепер хочу почути відповідь на предыдущі заяви, які ви давали.
Ви напишіть заяву, я вам розкажу. Я не пам'ятаю вашу предыдущу заяву. Якщо ви хочете, щоб розглянули вашу предыдущу заяву повторно, то ви напишіть звернення в сільську раду. Прошу розглянути мою попередню заяву, номер такий-то від такого, такого-то, повторно. І ми її розглянемо. Які проблеми?
Хорошо, добре.
Ну, а то ви змішали все в кучу і тут зробили базар.
Ви, комісія виїжджала, саме перше моє звернення було
Я не пам'ятаю ваше перше звернення.
на Івана Франка, депутат вулиці, хто ви?
Я.
Ви.
Да.
Ви приїжджали саме перше звернення було?
Я приїжджав туди, дивився. Да, там озеро.
І що ви там побачили?
Там озеро.
Ні. А де ви там почали, що я забрудняю?
Що ні? І там насипано, і хтось насипав, насипано будівельний мусор.
Що насипано? То насипано в мене на участку воно.
Хто насипав будівельне сміття?
У мене на участку то насипано, він вигачується копанка. Понімаєте? Якщо ви кажете, то забрудняє, то визвіть екологію, хай заміряють те сміття.
Хорошо.
Є там якесь забруднення чи немає? 21 вік на дворі, є ж прибори, все.
Ну, у нас немає, знаєте, приборів для того, щоб визначити, це ваша ділянка чи не ваша ділянка.
Так а чого ви мене не видзвонили? Ну, щоб я не приїхав, вам не показав.
Ну, якби ви поставили межі своєї земельної ділянки, винесли межі, так? То я побачив би, що це на вашій земельній ділянці.
Хорошо, землемір. Людина, яка должна спокійно з цим розбиратися, правильно? Це його прямий обов'язок тут.
Хто?
Ну, Едуард хто?
Едуард Анатолійович, він просто землевпорядник, так? У нього немає під рукою засобів для того, щоб казати, що це ваша ділянка чи не ваша. Це може тільки зробити сертифікована землевпорядна організація, яка виїжджає з відповідними приладами і встановлює.
Підождіть, ви як приходиш, ви відкриваєте карту Гнідина, там у вас все розбито, де що поділено.
Є, да.
Ну.
Ну, є карта Гнідина, да. А як прив'язати вашу ділянку до того, що оце вона іменно тут?
Ну, хорошо, хай не, ну ви бачите, де там ділянка, скільки там, 15 соток і тому подобне, правильно? Це ж можна вполне спокійно узнати.
Ні, так не можна.
Та ну як це ні, я, бля, в Борисполі людям можу набрати, вони все зроблять.
Ні. Ну ви можете, так? А землевпорядники, коли приїжджають через спутник і виставляють межі, так?
А ви не можете.
І зараз о, і пів метра туди пляше, пів метра сюди пляше.
Я знаю, як вони виставляються.
Коли виставляли, ви знаєте, від стовпчиків геодезичних, так? І зараз, коли виставляють через спутник, у Гнідині всі участки десь в районі 70 сантиметрів Гуляють.
Да вони не гуляють, да.
Межі. Да, межі гуляють. Отак. А ви кажете, от приїхав Едуард Анатолійович, глянув і сказав, це участок Романа.
Ну так а чого ви не, от підождіть, був виїзд комісії, да? Чого ви не набрали нікому, щоб хтось, чи я під'їхав, чи матір так само під'їхала? Ну, я не можу поняти.
Я виїхав, як голова комісії, подивився в землевпоряднику, подивився, що там є озеро, що воно є, так?
Ну.
О, воно нікуди не ділося, не висохло, нічого.
Так Вручну.
Воно є. Що?
Озеро ж викопали.
Хто викопав?
Ну спитайте в голови, він же сказав, що його викопали. Ну, хто викопав?
Ну, воно було. От я
Він сам сказав, що люди його ще закопали.
Дивіться, я не знаю, я з 87-го року в Гнідині, так? Я його пам'ятаю, те озеро, тому що я живу на заводі, я пам'ятаю те озеро. Так?
Та воно 10 років назад не викоплене те озеро. Звісно, ви пам'ятаєте.
Воно було там.
А після 80-го року ви пам'ятаєте, що там було? А в мене батько старший, ніж ви. І ходив там, садив город, і він пам'ятає більше навіть, ніж голова.
Ну,
І ви будете розказувати, зараз мені щось доказувати. Ну, Понимаєте, ви місность погано знаєте, да, ну ви щось питаєтесь доказати тим людям, які прожили більше, ніж ви тут.
я не знаю. Яку місцевість я погано знаю? Скажіть, будь ласка.
Гнідина.
Гнідина. Що я погано знаю?
Ну навіть за озеро ви не знаєте, що його там не було.
Там завжди були ці канали.
Ви кажете, я пам'ятаю.
Підождіть, Роман.
Я вам скажу, 10 років назад максимум воно було вирите.
Там були завжди зрошувальні канали, чи не були?
Хорошо, Да, були. А ви знаєте, де було, хорошо, скажіть мені, на якому Підождіть, на якому було таке озеро?
Були. Для чого воно мені? Зараз підождіть, не треба, не треба цю полеміку устраювати. Я кажу, зараз по факту є озеро чи немає?
Ну то є, Воно ж та це копанка, викопали його.
Ну, є.
При чому тут озеро?
Ну є, все. А ви знаєте, з тої сторони, з провулка Заводського, там теж є озеро, да?
І що?
І люди почали його засипати.
Заводське чи що?
Ні, не Заводське, там є, між, де кончається провулок Заводський, починається вулиця Івана Франка.
Ну це ж там іде до каруселі, воно старе.
Да, там теж, да. Одна людина запустила рибу, а друга почала сміттям засипати.
І що?
Нічого, сказали привести в порядок.
Я зараз говорю за себе, мені за других людей.
За себе я вам кажу, що там по факту озеро.
без разниці. Я вам говорю чітко про те місце, про ту місцевість, що знаходиться біля мене.
По факту, Роман, там озеро. Все.
Нема там по факту ніякого озера.
Ну, давайте виїдемо, давайте виїдемо.
Викопана копанка. Давайте виїдемо.
Виїдемо і подивимося, чи є там озеро, чи немає.
Стукається вже не один раз. Давайте поїдемо разом туди.
Ні, так, а якщо після комісії виїдете, подивіться, ну чого? Всі разом.
Саша, ну я ж їздив туди, там озеро.
Ні, ну всі разом комісії, ну.
Ну виїдемо ще подивимося.
Ви сказали, що я гачу взагалі не свою територію даже, по-перше.
Ну, я не міг определитися, чи то ваша територія, чи не ваша територія.
Ну, потім вже заявили. Так а я зачем? Ну, ви не могли набрати, приїхати.
Винесіть межові знаки, я буду бачити тоді, що це, ну, чи то ваша територія, чи не ваша територія.
В смислі ви будете бачити? Так от бачите, тут тепер виходить, що по-людськи не ви. Ну, мені голова каже, що я не по-людськи поступаю. Та це ви не по-людськи поступаєте.
Чого я не по-людськи поступаю?
Тому що.
Ви написали заяву, ми її розглянули.
Та то не та там скільки заяв вам було, що ви одну із достали.
А ти ж виніс земельну ділянку свою ж, да?
Да.
Ну, свою цю, яка
Є там межові знаки?
Що була, ну,
Ну, що у власності мами винесена.
да, Є.
Межові знаки є?
Конечно, є.
Виїдемо, подивимося.
Ну, то есть, там іде озеро, отой старий каналчик, ото, його я засипав.
Так, Роман, ми не можемо дискутувати тут довго і слухати.
Я хочу, після комісії не можна всією комісією в складі комісії виїхати подивитися.
Саша, Саша, я розберуся. Я розберуся.
Ну, просто я ж кажу, що от ви просто реально баламут.
Все. Ще є питання?
Реально, просто ви, ну, там, що люди далі?
Роман.
Люди далі. Хочете, просто люди, вони не йдуть сюди, тому що люди вважають, що тут корупційна схема працює у вас.
Яка корупційна схема?
Тому вони не хочуть йти, понімаєте?
Ну яка корупційна схема?
Сусід каже, от я б хотів би теж собі взяти, ну я не можу, тому що я знаю, що мене бортонуть. Хоча по закону, кожен громадянин цього села має більше прав на цю землю, чим либо хто тут.
По якому закону?
Понімаєте? По якому?
Ну розкажіть мені, який закон.
Дивіться,
Назвіть мені номер закону.
Це ваше, ну, це ж ваше село? Ні, це не ваше село.
Ну, чого?
Ви орган від влади, який должен порядок тут.
Чого не моє? Чого не моє? Поясніть.
Тому що ви тому дам землю, тому не дам, тому дам. Ні. Якщо людина приходить і є всі законні підстави для того, ви зобов'язані їй дати, розумієте?
Які?
І то, що ви сидите зараз мені тут розповідаєте, ну це можна говорити дуже довго і нудно, понімаєте?
Підождіть. Підождіть. Законні підстави є тут?
Довго і нудно. А у органах справи цього села, всі, які лежать, то там вони кажуть зовсім друге за себе. Понімаєте?
Підождіть, Роман, Роман, ми знов, ми знов вертаємося до цього.
Я не підожду. І я принципіально, я ж кажу, ні, буде і НАБУ, і все, що хочете тут буде.
Ми вашу заяву.
Я вам сказав, я вам не подарую ту землю. Ну,
Не треба мені дарувати. Мені не треба дарувати. Я кажу, ми вашу заяву розглянули. Ви отримаєте аргументовану відповідь.
Хорошо.
Все?
Але ви ще виїдете зо мною на участок, і ми ще походимо там, подивимося, як ви розказуєте.
Так.
Ви покажете, де там яке сміття. Я вам покажу, якщо ви депутат, чого там нахуй обочина засрата, де чого ніхто не вбирає, викидають місцеві пакети і все. Це ви не контролюєте. Прямо під носом лежить. От ми з вами, от ми з вами походимо, я вам покажу, розкажу, а потім ви розкажете своє, я вас почую.
Ну, так це ж треба дивитися, якщо ви там. Якщо ви проживаєте там. Якщо ви там проживаєте, то ви повинні сусідам своїм указувати, а не я тільки повинен їздити.
Яким сусід? Так а на що ти, я не розумію? А зачем то із моїх податків вам платиться зарплата, що ви тут сидите?
Кому платиться зарплата?
Ну а кому? Сільраді, ну.
Ні, мені платиться зарплата.
Ну а кому?
Я тут не працюю, мені тут зарплата не платиться.
А що ви тоді тут робите, за столом сидите?
Я на добровільних засадах.
Да, звісно, на добре.
Почекайте. Я в сільській раді не числюся так на зарплаті.
Да.
Я не получаю тут зарплати.
Да. А землю получали якусь?
А землю не получав.
А якщо реєстри подивитися?
Подивіться реєстри.
Хорошо. Добре.
Будете ви розказувати.
Не треба мені розказувати.
Так от іменно не треба мені розказувати. Ви можете, ну, розумієте, тобто люди вже трохи стають розумніші з кожним годом.
Я розумію, я розумію.
Тобто раніше було простіше, бо люди були такі, як оте стуло.
Люди стають розумніші і люди стають нагліші.
Да, тому що люди не всі хочуть хорошо жити, не тільки определенним особам, бля.
Я, знаєте, я все своє життя.
Понимаєте? Але якщо все брати в одну топку, то швидко воно закончиться.
Роман, Роман, не потрібно переходити. Я все життя своє працював, розумієте?
Да.
Працював, так.
Хорошо, а я тоді добре. Я теж працюю, зараз призвали мене воювати, я должен, да? І живу в 6 сотках землі.
Так.
Чого так, об'ясніть. Але я должен йти гибнути за цю землю. А хтось должен сидіти, блядь, і собі гектари приписувати.
Роман, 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 у мене гектарів немає.
То ви знаєте, в кого вони є, блядь.
Я не знаю, в кого вони є.
Да.
Знаєте?
Конечно, блядь.
Я не знаю, в кого вони є.
Короче, це з пустого в порожнє.
І в дітей моїх гектарів немає. О, якщо ви на те перейшли, у моїх дітей жодної сотки немає землі.
Зустрічаємося на участку.
Жодної.
Хорошо.
І я голова комісії.
Угу. І вас теж нема.
Можете це зрозуміти? Що?
І у вас теж нема, да?
У мене є, там, де я живу, є.
А на родичів є земля?
На родичів немає.
Ну хорошо, коротше, це зараз не.
Ну так от не треба
Це все я можу сам подивитися, що мені треба.
Подивіться.
Так що суть не в тому, суть в тому, ми коли зустрічаємося на Івана Франка?
Подивіться і приходьте. І тоді звинувачуйте мене. Телефон є ваш тут?
Да.
Це ваш чи чий?
Який там? 093 чи за 445 закінчується?
15 в кінці.
Ні, запишіть мій.
У мене немає. Запишіть мені, принесете телефон, я вам зателефоную.
Є бумажка? Роман.
Все?
Ну все, і там ми далі продовжимо з вами.
Все, дякую. Я вас наберу.
Все.
Виїдемо, подивимося.
Дякую за увагу. Забери шапку.
Так, наступне питання. Так. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд площею 25 сотих, кадастровий номер такий-то в селі Вишеньки по вулиці Паркова, 4. Лозянко Марія Федорівна. Там житловий будинок.
Там є право власності, да, і там найбільше землі, більше немає.
Да. Є заперечення?
Так, Галатенко Ганни Іванівни. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з ведення особистого селянського господарства на земельну ділянку для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Галатенко Ганна Іванівна, Гнідин, вулиця Центральна, 5. Заперечення є там все є? Так. Наступна. Так. Ага. Янішевська Ольга Петрівна. Ну, тут треба виїзд. Затвердження проекту треба. Там є питання.
Так це переноситься чи це ви виїдете до сесії?
Переноситься до наступної сесії.
А до наступної? Мгм.
Да. Так, Рой, чи що, чи Гой Світлана Леонідівна.
Гой там, наверное.
Так, прошу повторно розглянути звернення від 9.04.24 року та організувати виїзд на місце відповідної комісії. Там коротко, дитячий майданчик побудований сільською радою, і вийшло так, що він розташований на землі приватної власності, але за парканом. О. Як людина приватизовувала земельну ділянку, як так все вийшло, тут є схемка, ну, в общем, треба виїжджати, дивитися. Це виїзд. Так, і наступна заява, клопотання громадська організація «Веселка Плюс» про надання згоди на поділ земельної ділянки. Ну, тут треба, чесно кажучи, я читав і ми слухали тут, Олександр Йосипович збирав нараду по цьому питанню, і Сан Санич так і не зміг пояснити, що вони хочуть зробити, і треба дивитися і детальний план території, там що там є, і генеральний план, чи воно відповідає цьому, чи ні. Тобто це розгляд цього питання переноситься на наступну сесію. Ну отак, всі питання.
Анатолій Іванович, був такий посетитель у нас Поросенко.
Да, що ще?
Він вчора приходив, йому відмовили затвердження технічної документації садове товариство «Вишеньки». Там накладка була ділянок.
Щось було, я пам'ятаю. А, ось воно. Да, оце ця схема, да. Оце ось ця накладка.
Да, і він ну, вважає, що как би неправильно йому відмовили, тому що Технічна документація розроблена у него по правилам, і виїжджав туди геодезист і заміряв. А то, що там у сусіда земельна ділянка в кадастрі невірно лежить, це він каже, це как бы не мої проблеми.
Ну хай сусід положить. Завтра він прийде і або сусід.
Хорошо, хто заставить сусіда
Це
Сусід завтра
перекласти?
така сама ситуація, як на Урожайній у
прийде.
Да.
Вишеньках.
Хто заставить сусіда перекласти ділянку?
Точно така сама. Без це я ходив.
Хто буде
Ну да.
Дивись, Едуард Анатолійович, завтра оцей
заставляти?
Така сама.
сусід прийде і скаже, нехай оцей переносить паркан. Тому що,
Це ділянка по паркану.
А що ви пропонуєте? Зробити накладку?
В накладку положить, а що?
Ну да.
ну, і завтра ми будемо розгрібати цю накладку.
Ну, підождіть, ми у Вишеньках тут визивали Гонухову і розказували, що ти зробила, ти неправильно зробила, а тут ми дамо з накладкою.
Давайте тогда. Ні, там трохи інша ситуація.
Ні, ну тут людина по заборах.
Та я розумію.
Так і там по забору.
Ні, ну там же Бев согласився, вроді ж перед це.
Ну, Бевз уже, да, він погодився,
Хорошо, да,
Ну,
йому корж
давайте
але ж
перероблює.
тогда,
погодився через що?
Ну погодився, да, але ж погодився, і там приведуть у порядок.
ну, хотя бы этому сусіду я напишем эту ситуацию.
<coughs> Давай ми в цьому напишемо, щоб О.
Тут те саме треба. Едуард, а хто сусід?
Та якийсь Форосенко.
А там є куди його рухати?
Є.
Форосенко це замовник.
Що це мова?
Оцьому, вот этого, на вот этот, вот это накладка.
Ні, просто ну.
Визвать, поясни.
Да, давайте попробуем его как-то найти контакт.
А що, не оцей сюди?
Ні, ні.
Отак.
Ні, просто поспілкуватися треба.
Ну, виходить, якщо по паркану, то сюди це є.
Треба визвати і поговорити, пояснити ситуацію.
І отак він повинен бути, так? А цей вроді би правильно.
Це не паркан, це кадастр.
Ну так що сказати, що неправильно в тебе лежить.
Кадастр.
Ну так да.
А цей куди здвинеться?
Василь Іванович, таке питання цікаве задаєте.
Ну, йому реально нема куди здвигатися.
Ну, для цього є спеціально обучені люди.
Куди?
Хай їдуть і розбираються. Наша справа або дати йому этому Форосенку, або ні.
Хай їдуть
Анатолійович,
Ні, значить,
Хай.
молодець.
давайте щось напишемо і все.
Є куди здвигати? Є.
Ну от і все, хай положать правильно в базу свої земельні ділянки, да і все.
Здвинули.
І все, хорошо, все.
І на тому крапка. О.
Ставьте там этот минус тоже.
О. Бо ми зараз затвердимо, потім будемо їздити туди як на роботу.
Треба.
Так да.
Ну да.
О.
Економіст.
Будуть казати, що переносите паркани. Ну скільки в нас таких звернень? Ми самі собі проблему створюємо. Ну все, вроді би, всі питання розглянули. Є якісь запитання? Нема. Все, всім дякую.